Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Виборча кампанія в Україні триває. Які електоральні настрої серед наших співвітчизників? Про це у наступні хвилини ми говоримо із заступником генерального директора Центру Разумкова Юрієм Якименком. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю.
Пане Юрію, що каже соціологія? Які останні дані? Знаємо, що Петро Порошенко, Юлія Тимошенко на сьогодні лідери. Які передумови, що такий високий результат і висока довіра серед українців до цих двох людей, до цих двох політиків?
Ну, власне, дійсно, це вже стабільне, можна сказати, стабільне лідерство цих політиків, тому що порівняно з попереднім опитуванням ці політики, ну, зміцнили, це якщо говорити про Петра Порошенка, і трошки погіршили, якщо про Юлію Тимошенко, свої результати, але так чи інакше вони залишаються беззаперечними лідерами перегонів. І це дійсно вперше ситуація, коли в нас лідирує на виборчих перегонах два політики, які представляють один сегмент, скажімо, політичного спектру. І зрозуміло, що це пов'язано з тими подіями, які відбувалися в країні, в першу чергу, звичайно, з Майданом, зі зміною влади, з перемогою революції громадян. Власне, це є відображення тієї ситуації, тих політичних вподобань, які є у більшості українських громадян.
Відносно Юлії Тимошенко, як її перебування у в'язниці, по суті, ізоляція від великої політики вплинула на електоральне поле, тому що в 2010 році вона програла вибори і програла у досить незначний результат у 3% голосів виборців України.
Бачите, дійсно, це відобразилося на її нинішніх показниках. Чому? Тому що за період її вимушеної відсутності, власне, фізичної в політиці, хоча вона передавала якби свої думки, статті, міркування, заяви, по суті, вона не випадала з політичного процесу, але саме за рахунок фізичної відсутності почався оцей самий ефект потрошку забування, і конкуренція ж залишається. Виходили на арену нові лідери, як, скажімо, Віталій Кличко на той період, який впевнено очолював тривалий час передвиборчі рейтинги. Потім Майдан значною мірою вплинув взагалі на розстановку сил серед кандидатів в президенти, змішавши карти, по суті. І тому зараз вийшла така ситуація, яку ми маємо, що на першому місці Петро Порошенко, причому з великим відривом, який дає йому можливості перемогти на виборах.
За рахунок чого от у Петра Порошенка такий високий рейтинг? От знаємо, що українців запитують. От Петро Порошенко працював у уряді, по суті, сформованого партії регіонів. Нічого, в нього є досвід. Він має великі статки. Добре, красти не буде. Тобто є до нього питання, але тим не менше українці готові за нього голосувати. Власне, ще одне запитання. Перший тур, перемога в першому турі можлива?
На мій погляд, перемога в першому турі є проблематичною, тому що якби рівень концентрації голосів, от у нас навіть максимальний на виборах 2004 року, був 40% одного кандидата, тоді у Віктора Ющенка. Зараз при такій наявності конкуренції, при кандидатах знову ж таки на одному електоральному полі, важко буде досягти 50%. Я не кажу, що це взагалі неможливо, в принципі, але, на мій погляд, це менш ймовірно, ніж вибори у два тури.
Чи розчаровані українці, чи є, ну, соціологія з приводу того, що пріоритет своєї роботи Віталій Кличко обрав не адміністрацію президента, а Київську міську державну адміністрацію?
Ви бачите, відтік його виборця почався до того, як він зробив цей крок. І, по суті, я думаю, що саме це було тим стимулом, через який він вирішив піти все-таки на Київ і не конкурувати з Петром Порошенком, а утворити з ним певний тандем. Тому це якби не причина, це є наслідок. Наслідок цього падіння. А причина, коріння, я ж кажу, коріння дуже сильно пов'язано з цими подіями і саме з Майданом.
Пане Юрію, електоральне поле колишнього президента України Віктора Януковича, хто його займе? Сергій Тігіпко, Петро Симоненко, можливо, інші лідери, які так само змагаються за пост глави держави?
Ну, в першу чергу я хотів би сказати, що 90% громадян не хотіли б бачити Віктора Януковича, повернення його на цю посаду. І причому цей відсоток, що дуже показово, він в жодному з регіонів, навіть на Сході, не є меншим за 80%. Тобто навіть на Сході така кількість, його там просто не хочуть бачити. Електоральне поле. Виборець, колишній виборець Януковича зараз дезорієнтований. Дезорієнтований чому? Тому що, в принципі, ми бачимо, що відбулося в партії регіонів. В партії регіонів відбувся розкол. Я не кажу про загальну деморалізацію, якби про те, з якою ганьбою, власне, пішла та влада, яка була, ну, по суті, владою партії регіонів. Тому цей виборець зараз ділиться між кількома кандидатами, між двома претендентами, в першу чергу, від партії регіонів, колишніми, це Сергієм Тігіпко і паном Добкіним.
Угу.
І частково, звичайно, ну, це традиційний електорат Східної і Південної України, частина його голосує за традицією за Петра Симоненка. Оце, можливо, ті три якби кандидати, до яких ми бачимо, ну, хоч певний відчутний якийсь рівень підтримки. От якщо говорити, що він статистично значущий, дійсно. От навіть серед тих виборців, які збираються взяти участь і визначилися, рівень підтримки Сергія Тігіпка становить десь близько 7%.
Угу. Угу.
Михайла Добкіна 4% з невеличким.
Юрія Бойка.
Юрія Бойка взагалі статистично незначущий 0,2.
Угу.
Тобто, ну, от, у Симоненка, так ми говоримо про стабільну цифру 4, 4,5 між 4 і 5. Тобто це рейтинг його політичної сили.
Який рейтинг станом на сьогодні у лідера «Свободи» Олега Тягнибока?
Олега Тягнибока на президентських перегонах підтримали би Ну, від тих, хто візьме участь і визначився, близько 2% виборців.
Взагалі, які є прогнози стосовно явки виборців? Чи вже визначили люди, яким чином голосувати і за кого голосувати на виборах 25 травня 2014 року?
Тут загалом ситуація якби непогана, тому що явка по цих даних, вона обіцяє бути високою, стандартно високою. От, понад навіть 77%, 78% кажуть, що вони упевнені, що братимуть участь в виборах, або скоріше за все братимуть участь. Ну, припустимо, цей відсоток буде менший, але він буде в межах 60%, ну, якби, якщо виходити з цих цифр. Щодо тих, хто не визначився, досить стандартна також ситуація, 17%, вона так і коливається, ця цифра, 15-20, поки не знають, за кого голосувати. Але є просто суттєві відмінності щодо регіонів, і, звичайно, це пов'язано з особливостями моменту.
Яким чином заява президента Російської Федерації Володимира Путіна може вплинути на явку виборців? Тому що він, по суті, визнав, що ті дії спрямовані і на стабілізацію ситуації, і щодо виборчого процесу, взагалі він визнав, по суті, що вибори в Україні 25 травня треба проводити, і він підтримує дії центральної влади України.
Ну, це якби це інша тема, чим мотивована саме ця заява і зміна позиції відносно взагалі нелегітимності виборів, тепер до того, що їх треба проводити, власне, і по суті схвалення, якби не прямого схвалення цього виборчого процесу.
Виборці орієнтуються, деякі виборці східних областей орієнтуються на заяви Москви.
Знаєте, деякі виборці орієнтуються, але в цілому ставлення до глави Російської держави значно погіршилося, і також і на сході України. Але на певну частину, я думаю, та, яка є носіями цих самих проросійських поглядів, це може вплинути позитивно в тому сенсі, що вони можуть піти на вибори. Але є ж інша проблема, що там виборці не бачать своїх кандидатів серед лідерів. І оце буде впливати на зниження явки в цих регіонах.
Пане Юрію, анексія Криму найбільше по кому вдарила з кандидатів?
Ви знаєте, звичайно, вона вдарила в електоральному плані по кандидатах від партії регіонів, в першу чергу ті, які висуваються цією партією. Ну і, звичайно, по комуністам вона дещо вдарила, тому що, як правило, демократичні політичні сили там підтримувалися переважно кримськими татарами. Їх частка там все-таки, ну, не настільки вона значуща, щоб в загальноукраїнському масштабі змінювати картину електоральних орієнтацій і результатів виборів тим більше.
Наскільки кримські виборці будуть активними на виборах 25 травня? Тому що є можливість в них проголосувати в Херсонській області, зокрема.
Я думаю, що найбільш активні і свідомі виборці, вони якраз скористаються цією можливістю, але не будемо забувати, в яких умовах доведеться і перетинати кордон, і з якою метою, і всі ті проблеми, створені анексією Криму, російською агресією, діяльністю оцих от, якби, ну, взагалі тією суспільно-політичною атмосферою, яка зараз на Кримському півострові. Це буде, звичайно, складно для них.
До виборів 25 травня є ще час. Що може вплинути на суттєву зміну, а можливо і не суттєву зміну електоральних вподобань українців?
Я би сказав так, що могли би вплинути певні, ну це мають бути екстраординарні, не дай Боже, драматичні події, в яких би брали участь от основні претенденти на посаду президента. Якщо ситуація буде залишатися відносно стабільною, я не скажу спокійною, тому що вона, якби, вона є дуже напруженою, то я не думаю, що тут є час для того, щоб відбулися певні якісь різкі зміни. Тому що, ну, хоча б тому, що розрив між кандидатами між першим і другим місцем 23% – це досить серйозний розрив.
От політична агітація. Бачимо, що одні кандидати вони зорієнтовані на зовнішню рекламу, в інших кандидатів взагалі немає цієї реклами, вони більше їздять по регіонах і спілкуються з людьми. Що зараз в цих умовах краще працює?
Що краще працює, ми побачимо за результатами виборів. Зараз можна сказати те, що, я думаю, працює переважно вже момент попередньої визначеності людей. І сама кампанія, на мій погляд, вона меншою мірою впливатиме взагалі на їхній вибір, ніж те, що вони вже зробили, по суті, свій вибір. Звичайно, можна говорити про те, що там кампанія, зовнішня реклама в сенсі там білбордів і всього іншого, вона працює на впізнаваність кандидата і дає ефект його присутності. В той час, коли безпосереднє спілкування з людьми дає можливість переконати громадян і певною мірою змінити, скажімо, свою позицію відносно того чи іншого кандидата.
Угу.
Тому, звичайно, спілкування є ефективнішим, але воно потребує набагато більше часу і зусиль, тим більше в умовах короткої кампанії, яку ми маємо.
Ми знаємо, що не зовсім визначальним є і голос українського виборця, а іноді працює зовнішній фактор. Тобто, хто робить ставки – Росія, Євросоюз, на кого із кандидатів. В цих умовах що зараз працює? Що може бути спрогнозовано 25 травня?
Ну, от бачимо, припустимо, візьмемо фактор Росії. До Росії зараз ставлення негативне, до російської влади, в першу чергу. Причому, я ж кажу, навіть в тих регіонах, які ніби вважаються проросійськими. Тому цей фактор і ця ставка, вона в цих виборах не грає. Щодо ставки Євросоюз, тобто чи прозахідна орієнтація, то по суті також в цих умовах підтримка когось з цих кандидатів, Ну, вона також не буде мати визначального значення, тому що головне — це дійсно, на мій погляд, факт вибору більшості громадян вже відбувся. І він відбувся якраз в період цих от буремних наших подій.
Місцеві вибори також відбудуться 25 травня, зокрема в столиці України, в Києві. Тут є інтрига, на вашу думку, чи однозначно перемагає Віталій Кличко?
Тут, на мій погляд, також мало місця для інтриги, тому що дійсно Віталій Кличко, хоча він пішов якби з президентських перегонів, переорієнтувався на мерські, ну зараз він є також з досить значним відривом кандидатом номер один, скажімо. І, на мій погляд, також змінити цю ситуацію, також вже усталені от в силу цих от усталених уподобань, я думаю, ситуацію тут складно змінити. Тим більше, все-таки до київських виборів увага менша, ніж до президентських.
Ви знаєте, от як кажуть політтехнологи, перший сніг покаже, чи зможе Віталій Кличко чи інший мер, якого беруть кияни, справлятися з тими проблемами. От, власне, от, на вашу думку, наші, от, зокрема, київські виборці, вони читають програму там, чи дивляться кандидат-господарник, чи може він вирішувати проблеми громади, чи вони просто голосують за знану людину, за авторитетну людину?
Тут грає головну визначальну роль, до речі, як і в принципі в президентських виборах, фактор довіри, яка не є раціональною, не пов'язаною часто ні з програмами, ні з якимись там тезами, меседжами, які озвучує кандидат. Є фактор «подобається – довіряю», не подобається – не довіряю. До речі, це те питання, можна проводити аналогію з 2004 роком, з Ющенком, якого також був багаж роботи у владі і співпраці з тодішнім Кучмою, проти якого, значить, президента велася кампанія, але тим не менше він уособив собі очікування громадян. І саме це дало йому можливість тоді перемогти, причому з такою суспільною підтримкою. Я думаю, щось таке, от ця концентрація очікувань, вона відбувається і в нинішніх кандидатах.
Зрозуміло. Я дякую вам, пане Юрію, за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був Юрій Якименко, заступник генерального директора Центру Разумкова. Залишайтеся з нами. На все добре.